Дякую. Правильно, наш народ так і не вмре. Як не як, але пісні шашлики нині будемо їсти. І шкварки жарені на олієві. Бо Петрівка. Знаєте, приємно, вас так багато сьогодні зібралося. Я собі, знаєте, от зараз при, справді при тій економічній кризі всі тягнуться до землі, але не знають, як ту земельку обробляти, особливо люди з міста, і пишуть щоденники. Щоденник молодого дачника. двадцять перше квітня посадили картоплю. двадцять друге квітня хтось картоплю викопав. двадцять третє квітня посадили цибулю. двадцять четверте квітня хтось цибулю викопав. двадцять п'яте квітня дід посадив противотанкову міну. двадцять шосте квітня посадили діда. Дякую. Ви знаєте, зараз наші, ви всі, напевно, любите дивитись телебачення, футбол, правда? До речі, сьогодні французи виграли. Хто знає. І наше телебачення зараз заполонила Мексика, Бразилія, нашого українського народу. Ми самі по півроку, по рокові не отримуємо заробітної плати, пенсії, а ми сидимо біля телевізора, кусаємо собі лікті і переживаємо за бідного Блейка. В Блейка біда, останні мільйони втрачає. Подивився династію і думаю, хлопе, нині жити в Америці то велике. Не встигаєш витирати холодного поту, бо у них до ліжка ходять, як в нас на роботу. Всі вони фанати сексу до самої смерти. Так як Колбі на Алексіс, кожен хотів би вмерти. Спали часто, але Крістел втяж зайшла на силу. То чого ти в такім стані лізеш на кобилу? А Алексіс е, хитра баба. В династії кіношники таке виробляють, коли хочуть, у людини пам'ять відбирають. І ще не впав, не спіткнувся, не дістав по морді, а вже герой без пам'яті.
Вимкнувся, та й годі. А мій сусід впав з черешні.